Всім привіт! У мене сьогодні для вас, на мою думку, рецепт найсмачніших соковитих смажених крилець на мангалі. Ходім, покажу, як треба маринувати. Окрім крилець, які ми попередньо підготували, саме розрізали на дві половини кожен шматок, нам ще сьогодні потрібна соняшникова олія, соєвий соус, мед, сіль і наступні спеції. Це паприка, мускатний горіх, імбир, аджика, часник, коріандр та петрушка. І з самого початку я в крильця закладаю одночасно всі спеції, які підготували. Наступним етапом крильця необхідно посолити. Далі в миску відправляється три столових ложки соєвого соусу, столова ложка меду. Він не такий швидкий, як би нам цього хотілося, але все ж таки. Трішки соняшникової олії і зразу вимішую нашу курку. Гарно масажуємо крильця. Крильця вже зараз дуже ароматні, запевняю вас, що вони будуть мега смачні. Тепер закриваємо кришкою, маринувати їм дві-три години. З моменту, як почали маринуватись крила, минуло дві години тридцять хвилин. Розпалюємо вогонь, йому перегорати орієнтовно хвилин тридцять, після чого почнемо смажити. Вогнище вже майже перегоріло, а я тим часом викладаю крила на решітку. Тепер розрівнюю вугілля, підготуємо до смаження все. Ну і нарешті починаємо процес смаження. А я взяв кондитерську щітку, не хочу втрачати ні каплі цього чудового маринаду. І зараз зверху трішки буду змащувати крильця.
Щоб крильця зразу не охололи, на вулиці зараз холодно, хочу підігріти глиняну тарілочку. От і настав час знімати наші крильця. Вже зараз видно, що крильця дуже соковиті, мають скоринку, але не пересмажені. Ароматні, красиві, соковиті, тому що на дні тарілки утворилась досить велика кількість соку з них, і це мені дуже подобається. Зараз скуштую. Дуже приємно пахне, в соус не буду макати, щоб відчути справжній смак крилець. Так. М. Дуже насичений смак за рахунок великої кількості спецій, але зайвого нічого немає, все між собою класно поєднується і гармонує. Легка солодкуватість за рахунок меду. Приємно відчувається теж десь віддалено соєвий соус, тому що ми на таку кількість крилець поклали його небагато. Ну, суперовий маринад, він такий навіть, я би сказав, якийсь святковий. Готуйте за нашим рецептом, здивуєте любу компанію однозначно. Особисто для мене це найкращий маринад для крилець, тому що він ідеально пасує до ніжного м'яса курки. Тому готуйте, смакуйте, обов'язково підписуйтесь на наш канал, залишайте свої соковиті коментарі. До нових смачних зустрічей. Па-па! М-м-м.